Підер так лежить, сошки на нас так переставляє з РПК, на мене точніше. Ну. І такий мені, типу, іди сюди, сука. Там вже частково зайшла друга бригада на наші позиції. І треба було їм допомогти там зайняти одну посадку до вечора, з обіду до вечора, виходить, щоб не було проходу там підерам. Типу. Ну там вагнери обично, звичайно, з нами воювали. Інформацію взяли в штабі, зібрали з пацанами, нас було восьмеро чоловік в 11 днем. Туман був такий, всі на бодрячки, все чики-пуки, вже типу завтра ми мали ротіруватися. Все, думаємо, віддихнемо, там всі діла, ми такі всі довольні, все, йдемо. Інформації там підерів немає. По там все чисто. Якимось чином їм вдалося туди пробратись, коротше, і виходить, та точка, де ми мали закріпитись, вони вже там нас чекали, коротше. Туман був, ну, видимість була мінімальна, там, ну, 30 метрів перед собою можна було побачити. Йдемо, я був головний групи. Йдемо, кажу, пацани, так, всі на готові, мало ли, там вже підери. Хорошо, все там, всі предохранителі познімали, коліматор, все там повключали. Йдемо, полуприсід, всі діла. Підходимо, підери, коротше, нас раніше побачили. Вони сиділи, коротше, в засаді. Ми розтягнулись так по метрів 7-8 один від одного, мало ли там артобстріл або ще щось. Доходимо ми до угла, <clears throat> дивлюсь, в протилежній посадці тіла. Вроді наша форма. Я типа, <laughs> привіт. І тут дивлюсь, сошки на нас так переставляє з РПК. Підер так лежить, переставляє на нас так сошки, типа, на мене точніше, ну, вперед. І такий мені, типу, іди сюди, сука. І давай, коротше, той РПКшник починає, типу, по нам, я не знаю, вони косі, наскільки то возможно. Давай по нам стріляти. Він почав з кінця групи, він почав, він хотів, типу, всі, він думав, як в фільмі, він там проведе, типу, блядь, і всі попадають, типу, як кеглі. Ну, такого не буває, треба точно <laughs> стріляти. То всі поняли, що то ніфіга не наші.
Тобто не сусідня бригада. <laughs> Ну, і біля посадки такий ярок був невеличкий, ну, чисто укритись, лягти можна було, тебе не можна було простріляти. Коли той крикнув «Іди сюди, сука», я навскид, я не прицілюючись, навскид відкрив вогонь по тим двом, по тому, що кричав «Іди сюди, сука», і той, що був полуприсідом біля нього. Той, не знаю, мабуть, готував гранати чи щось таке, типа. Відкрив вогонь, в'їбав по ним рожок, коротше, там, ну, один, я думаю, точно, ну, точно 200, один 300, ну, я думаю, потім от 200 десь. І там уже від РПКшника мені прилітає дві в груди, у мене офігенні плити були. Полі там, полі якась хрень. І одна пуля в руку, на виліт. Кістку не заділо, але по венам сильно пройшла пуля, сильна кровотеча почалась. Ну, боляче не було нічого, типа, це, ото, що випав у мене автомат з рук. Випав, коротше, у мене автомат на дорозі, і так я вже, типу, від удара пуль і від шоку якось так воно. Я аж думаю, мені казалось, що я полетів в той яр. <laughs> Так, нирнув, так скажемо. В той яр, бистро знімаю турнікет, та все, там пацани вже ведуть вогонь. Там. І бачиш, і діло в тому, що не окопані ні ми, ні підери не окопані. Їх було десь около 15, примерно. Може і більше. Туди далі по посадці не було видно. Пацики розвалюють, там як мінімум по одному кожен зняв. Я вже накладаю той турнікет, зимня курточка вверх, ото профукав. Треба було курточку зняти, а ніяк був бронік на мені, типу РПС, бронік. Накладаю турнікет і не вдалося його нормально зафіксувати, бо амортизувала курточка. І кров все рівно текла. Тобто з кожним ударом серця я дивлюсь так, бризкає. Думаю, це фігня, типу. Пацани мене прикривали. А там ще побратим Лис мене, він зняв того РПКшника. Той РПКшник мені не давав вийти з траншеї, з того яра. Лис отримав від нього пулю від РПКшника сюди, на вильот сюди. Слава Богу, вижив, все, чіки-пуки. Ну, сильної кровотечі не було, так. Я ж йду по тому полю, метрів 20 я пройшов. І такий раз падаю, типа, ну, сил нема зовсім. А так по житті я не жаліюсь на фізуху, <laughs> а сильна кровотеча просто була, бля. Я, ну, добре, що зовсім я не потеряв сознання, бо це було б додаткові сложності з евакуацією. Тобто пацани не то, що прикривають, ще й тягти мене треба. Падаю я і такий розумію, що треба мені бронік, РПС-ку треба мені скидати, <clears throat> бо я не дойду. Я такий скидаю, у мене на бистрозбросі був, бронік скидаю, по путі РПС-ку скидаю, шолом, шапку скинув.
Ці скинув, перчатки скинув, рацію не кинув, рацію тримав, бляха, так. І дивлюсь, все рівно з руки фігачить і фігачить. Я, виходить, так два пальця запхнув в отверстие, ну, сквозне. Запхнув, думаю, хоча б чуть-чуть там. Медики мені потім сказали, так не можна робити, типу, бо це як дренаж я роблю, откуда, типу, ліпше цей. Треба, наоборот, прижати, а не пхнути два пальці. Ну, як же є таке? Сніг був такий покотик. А за мною так траса просто така крові, бляха. Все, я виходжу там на медиків. Медики, коротше, мої знайомі, друзі мої, побратими. Ми все моментально, вони виїжджають на М113 броніровані. Виїжджають за мною, я йду таки, падаю, піднімаюсь, обратно йду, обратно падаю. Ну, мислі всякі були такі, але я старався триматися більш позитивних. Йду такий, а медик розігнався, ну, піпець. А я вже од евака пройшов метрів 100 вперед дорогою, назустріч. І чую гул Емки. Що, ну, їде це, а туман. Ну. І йому ж ще в броні не так все офігенно видно. <laughs> Типа. <clears throat> І він на таких парах, дивлюсь, летить прямо на мене, бляха. <laughs> Я такий, ну, чуть підера не застрелили, зараз свій переїде. <laughs> Я такий в сторону відходжу, а він ж, ну, по тормозах, і так юзом бере, бля, по дорозі, все замерше. Юзом бере по дорозі, розвертає. Дрифтер такий <laughs> розвертає. Я збоку, вмираючий лебідь такий. Куда ти, типа, я тут, що ти, бля? <laughs> Він вже такий, ну, він нервничає, типу, ну, переживає за мене. Ну, переживає іменно вже як за близько, ну, знайомі. Я вже ну, я йшов, мене нічого не боліло, типу, поки я йшов. Важкість, усталость така була, типу. А такої, як болі не було, наоборот, було щекотно навіть. Бо, ну, в грудях було от удара, от пуль було, а в руці не особо. Він відкриває задні двері, я заходжу туди, сразу так лягаю, кажу, давай быстро там мені це, і я починаю йому розказувати, як він що має робити. <laughs> А він з того, що я його друг, в нього руки почали труситися. Кажу, недобре, бляха, кажу, розрізаєш той рукав, дай сюди ті ножниці. І мене в той момент, коли я розслабився, як починає рука боліти, я би, бля, кажу, давай бистріше. Ну, слава Богу, все, наклав він мені другий турнікет, там всі діла, цей бандаж, все як має бути. Пацанів забрала, виходить, друга машина, хамером забрали. А я же ж такий лежу і думаю, що я помираю, коротше, <laughs> від потері крові. <laughs> Думаю, що ну ніхрена, а то я просто сознання теряв. Так чувствую, як в мене очі розбігаються. Ніхрена, я встаю. Той каже, куди ти встаєш? Кажу, коли мені кажу щось там, ну, типа, <laughs> щоб не це. Він мені вколов там якийсь обезбол.
Якийсь мощніший. Лежу я такий, ну там щось мені, врач там щось мені робить там. Ну я вже лежу, ну, у мене вже по чуть-чуть боль проходить, обезболюючі починають дійствувати. І дивлюся, лист заходить, типу, морда перев'язана. І стараються улибатися. <laughs> А він ж пулю получив, морда розкладена, старається, іде до мене обійматись, типа. Я такий теж руку від того, блядь, віддеру, братан, типа, який я радий тебе бачити, бляха.
Любою ціною перемога за нами.
Подякувати можу інструкторам підерським, що так підготовили підерів, що такі попадають куди треба.
Готов. Ближе огонь! Не спи, дебил! Лег, огонь! Лег! Быстро, на короткий ствол! Быстро, быстро! Стреляем, блядь, твой, мать, горбатый дегенерат, переходи! Переходи, магазин меняй, быстро меняй магазин, меняй магазин, не здесь, идиот! Меняй магазин, сука! В автомате, блядь, меняй магазин! Олигофрен, блядь, меняй магазин, меняй магазин, меняй магазин, быстро, быстро, быстро! В ближнюю правую, два выстрела, огонь! В ближнюю правую, идиот!
Відтоді я ношу з собою свої ножниці. Да, я б рукав собі чик, собі саменький. Ножниць не було, от така фігня вийшла. От така в мене історія.